Дивіться, які хвайні, як намальовані. Гарнюні. Парочка така прям. О, це так карапуз, гляньте. Який. Дивіться. Ох. Просто супер. Я ж кажу, один краще іншого. Глянув, думав, це гарний гриб, а це, бачите, поганка. Але повертаю голову далі, а там такий красень сидить. Ось. Гарненько такий. Ой. Хвайненький. Білий грибочок. Ось іще наступний який гарнюня, який сидить. Ох, який міцний такий. Ух, тверденький. Гарнюня. Маленький заховався. Ось, бачите, який гарнюня. І для маринада, щоб маринувати, це найкращі грибочки. І знову маленький красень. Ось такий карапузик. Ой, ого. Ось такий. Погляньте, які красені. Ох. Ось сидить який карапузик. Гарнюній. І ще один біля нього. О. О. Ось такий. І знову красень. Боже, скільки їх тут. Ой. Учукусінькі. Супер. А я ж тільки подумав, десь повинна бути пара. А ось вона і пара цього маленького. Ось такий. Ух, карапузик. О! Гарнюнький. Знову білий красень ось такий. Гарнюнький. Красавчик. Один. Далі другий.
Это знаки. Грибы.
Ось, погляньте, який здоровезний білий.
Уже в люке не помещается.
Крас. Один краще іншого. Ось. Ось така красотінь. Погляньте, який красень. Красеня. Гляньте, яка. Ой, карапузики. І ще парочку знайшли. Ось дивіться, красень. Ось. Повертаю голову, а тут іще ось де сидить.
О! Ось такі красені. І ще маленький. О. Вдали. Один, другий, третій, четвертий. Погляньте. І це все на одному місці. Ну, такі красені. Це взагалі настільки рідко. Ось такий один. Старенький вже. І он до сидить. Але чистий. Цікаво всередині. Дивіться, чистий. Ось другий. Навіть не буду його чіпати. Далі є листочки якісь сидять. Великі, погляньте. Цікаво. Чистий чи ні? Чистенький.